Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог таролог Тере. Сьогодні пропоную розклад руна дня. Руна Тейваз. Тейваз – сила волі, цілеспрямованість, справедливість, закон, порядок, також перемога, жертвеність, стратегії, може і показує честь. Бог-покровитель цієї руни, Бог тюр війни, справедливості і мужності. Насамперед, це готовність відповідати і відстоювати за свої інтереси. Це чітко сформовані цілі і шлях до них. В цій руні ну ніяк не будеш сидіти, вона обов'язково спровокує, і сідниці прийдеться підняти. Когось в цей день очікує підвищення. Проява активних лідерських якостей, ініціативи – це обов'язково належно оціниться. Час для рішучих дій, не час квапитися і сумніватися. Дійте. Сміливість – це те, що треба. У справах судових, переговорах, захисті своїх інтересів дуже допомагає Тейваз. Проявіть витримку та дисципліну. У відносинах це чесність, правота. І якщо налагодяться стосунки, то неодмінно у розмові підніметься теми, які давно потрібно вже обговорити. Можливо, ви будете потребувати захисту чи будете когось опікувати, захищати. Також для самотніх людей цей день є можливість зустріти сильну, цілісну людину з чіткими моральними орієнтирами. От такий день з Тейваз. Він вимагає чесності та рішучості. Не варто в цей день йти на компроміси з совістю. Вдалий час для тривалого початку діяльності, тренувань, Потрібно проявити силу волі там. Дуже важливо не уникати відповідальності під Тейваз, що тільки закріпить ваш авторитет. Отака сильна, дуже мужня чоловіча енергія, яка дає дуже сильний напрямок і сильні енергії для того, щоб людина дійшла своїх цілей. Гарного дня! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть відгуки, ставте запитання, записуйтесь на індивідуальні розклади. На все добре, гарного, гарного дня!